Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть. Що заважає вирішити всі фінансові питання? Віддати, закрити всі борги, кредити, щоб повернули борги, щоб виплатили гроші, стабільний прибуток, які є перешкоди на дорогах на гроші. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Які є перешкоди. Дуже сильно зараз блокують. От вийшло два майстра навіть. Два. Ці два. Все зупинилось або йде дуже повільно. Те, що мало бути швидко. Але дивіться, на майбутнє у вас буде прорив. Вам прийдуть якісь робота, прийде робота, ви здійсните свою мрію. Скажіть, заробіток іде, прибуток іде. Скажіть. Так, все буде гаразд. Зараз я оце тільки заберу. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі перешкоди. Це вже не перший напад. Тут вийшов чоловік, від чоловіка напад. І це вже не перший напад. Може, вже більше 10 років на вас нападає якийсь чоловік. Зупиняє фінанси. Скажіть.
Заперечую, весь негатив убираю, всю магію, порчі і прокляття, що заважають рухатись вперед, убираю. Більше немає жодних перешкод на дорогах на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає заробляти, мати гарний прибуток. Відкриваю шляхи дороги на гроші до вас легкими, радісними шляхами. Ідуть гроші постійно і стабільно. Буде так і так і є. Ніхто не може цього завадити. Отак. Давайте подивимося, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, що заважає закрити повністю всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, знайти роботу. Тут уже повторюють, раніше напад відбувався. Це кладовицька магія. Могли робити остуди, отвороти, аморочки такі. Ну, раз уже воно було знято. Заперечую, це робить жінка. А в когось може програтись. Ця жінка хоче, щоб ви її любили, з нею спілкувались і їй давали самі от гроші, позичали гроші. Або вона може просити. Заперечую, весь негатив убираю. Тут карти дають пораду, що не позичайте. Ну, напевно, вже позичили. От, кажуть, що закрить, не давати. Угу. Через привороти. Постійно стали привороти. Заперечую, весь негатив убираю, руйную всі плани ворожі. Ні. Зараз працює захист. Дуже сильний супротив. Так, намагаються напасти, намагаються стягнути гроші, але Верховний суд працює, янгол-охоронець з вами, і захист дуже міцний.
Ну так, ось він і є крадник. Фортуну забирати. Хочу забрати фортуну, вдачу. Заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі, прокляття знімаю, всі негативні програми, переклади, скиди, обміни і подміни знімаю. Повертаю гроші, повертаю вдачу. Більше не можуть напасти, більше не зможуть лиха зробити. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, які з гуся вода сходить, сходять всі негативні програми, аморочки, привороти, крадніки, стяги мороки сходять, все погане і лихе, що роблять вороги, сходить і більше не зможе зачепитися, повертається назад тому, хто робить. Не на переклад на нього самого, буде так і так є. Прошу янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю. Захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей. Ні на хвилину не лишайте. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, ваших домівок, очистити від крадників, стягів, мороків, негативних програм, перешкод, що заважають рухатись на дорогах на гроші. Буде так і так є. Повертаю все назад, звідки прийшло до відео. Більше лиха зробити не зможуть. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, без перешкод. Буде так і так є. Вам можна бути щасливими, багатими, заробляти, працювати, мати прибуток можна без перешкод. Буде так і так є. От така сьогодні вийшла кава. Хочу ще раз нагадати, що можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. І можна також записатись на прийом, індивідуальний прийом. Контакти є в описі під відео і в коментарях закріплено також. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових. 1-2 гривні щодня. Дуже гарна поміч, підтримка, щоб закрити збори на дрони, на автівки, на всі необхідні речі для військових.
От. Також бажаю, щоб у вас всі дороги були легкі, двері для вас всі відкриті, у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувалися. Відкриті дороги на гроші, більше немає жодної перешкоди. Буде так і так. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!